Ця практика називається дихання сили. Вона активізує нервову систему, додає енергії і добре впливає на чоловіче та жіноче здоров'я. Вона максимально проста і максимально ефективна. Отже, що ви робите? Дивіться, ви починаєте робити вдих, розслабляєте м'язи живота, розслабляєте м'язи малого тазу, промежини. В цей час трошки в них запускаєтеся донизу. І щоб було краще видно, ви якби як хвостик розпушуєте. Так от вигинаєтесь сюди і ну, ноги трошки розширюєте коліна. Ну і уявіть собі, що от знизу йде такий потік сили землі, да, оце відчуття, коли ви впевнено стоїте на ногах, відчуваєте опору і таке відчуття сили, спокою, готовності. Згадайте це відчуття. От, тобто, тобто ставите ножки десь так на ширині плечей, чи можна трошки ширше. Починаєте робити вдих, розслабляєте животик і уявляєте, що ця сила, яка знизу йде, яку ви вдихаєте, вона от наповнює от весь простір живота і малого тазу. Вдих, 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 розслабляєте, розслабляєте, закручуєте, підкручуєте таз. І тут максимальне розслаблення в промежині. Це вдих. Руками якби допомагаєте, наче відкриваєте. Вдих. А потім видих. Ви підіймаєтесь, ви підкручуєте назад таз. І ви максимально напружуєте м'язи промежини, малого таза, живота. От все-все напружуєте, і це такий видих. Дуже просто. За рахунок напруження і розслаблення м'язів, те саме чоловіче та жіноче здоров'я покращується. Ну, бо да, часто ця область тіла, вона ігнорується нами, і там ну, просто от застій, да? Нема природнього і такого потрібного руху рідин. Да, там лімфи, крові, а де нема руху, там починається запалення, в общем, нам того не треба. От така практика, от скільки її робити, ну хвилини дві, три, чотири, якщо вам сподобається, можна і більше. Можна робити де завгодно, ну, звісно, що десь на природі, коли це відчуваєте цю природню силу, відчуваєте землю під ногами, опору, робити набагато якби, ну, яскравіше. Втім, ця практика працює будь-де, тому пропоную зараз разом зі мною її зробити декілька хвилин. Отже, дихання сили. Вдих, видих.
Вдих, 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 вдих. Максимально розслабились, наповнились і потім видих пішов. Все напружуєте, підкручуєте таз. Вдих, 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 вдих. І видих. Увага всередині, в тих процесах, які відбуваються. Вдих, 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 вдих. Тут можна невеличку затримку робити. І видих, видих, видих. Напружуєте все, підкручуєте таз. І знову пішов видих. Продовжуєте, вже має в цей час відчуватися таке тепло в промежині, внизу живота, це правильно. Ритм повільний і в своєму ритмі. Відчуйте стан. Якщо відчуваєте, що щось так, якась наче енергія пішла, включилася добра нервова система, можна себе трошки так доторкнутися сюди до шкіри. Це ще одна з практик, я про неї розповідаю в іншому відео. Вони є в цьому плейлисті на Ютубі, на моєму YouTube каналі. Плейлист так і називається «Практики емоційної самодопомоги». А ще більше подробиць і різних цікавих текстів в моїй книжці. Отже, дякую вам за увагу. Сподіваюсь, ми разом гарно подихали і ви зарядилися силою. Гарного вам здоров'я!